Добрий день, шановні друзі. Вон ще гоним голуби, вже голуби летять. З 6 години ми підняли їх і вже опускаються. І летять вони вже з третю годину зараз. І трошки навіть ті вже, ці вже трошки сідають, ці довше раніше літали, вже опускаються трошки, але ті ще стоять вже трошки все більш середня висота, але голуби летять. Що линяють, злині вже сильно. Кого там багато хто, що, ну, може, не треба гонити там в линьку, але я гоню голуби все одно, щоб хочу, щоб вони літали, щоб вони линяють в небі. У мене так само вони от. Гру вже понабирали, нормально, деякі одні більше, другі менше вже набирають, але на грі практично вже такі вже всі. Ще молоді, на рік подобирають, будемо гонити, частину голубів на плем'я десь під зиму ми прикриємо, а остальні будуть літати голуби. Тут ще пар теж буде, їх не знаю, підемо посформуємо, які там багато вроді без самців, без парних буде більше. Але будемо бачити, цей рік будемо їх гонити, не буду, частину голубів будуть літати повністю, не буду закривати. Будемо бачити, як воно буде, чи дасть яструб літати. Думаю, що буде бити сильно, але частину будемо гонити все одно, піднімаються знову, набирають вище, піднімаються висоту, беруть другу вище. Так, щоб зближу. Висота. Так, йдуть. Небо чисте, вчора був дощ, сьогодні погода гарна, свіженько, вітерець. Ну, ми голуби гонимо одне й те саме время, в 6 годин перший підйом у нас, і голуби летять. Тут там одне одійшло трошки далі туди від них. Від стаї йде, це жовто-мраморне там летить. Да, жовто-мраморна самка літає. Пішла ці туди. Піднімаються, зараз ще вище. Одні деякі ходять, воно, що я їх єле-єле бачу. В стаї теж там кілька штук одіряних. Високо йдуть. Не, камера не достане. Але таке, тримаємо голуби, хочемо тримати такі, щоб воно бойне, щоб воно поки радувало нас, перш за все, масть мастю, але радувало, щоб не кожен тримає собі для себе голуби, щоб має отримати задоволення. Так само і я держу. Хочу, щоб воно мені, я тримаю, бо мені подобається тривалий польот, бой хороший, правильний. І, ну, перш за все, польот тримати, щоб воно летіло, було на крилі. От те, що тріпотить там по 20 минут, півгодини, мене таке не влаштовує. Я хочу голуби, які летять довго. Мені, ну, так, я тримаю те, що подобається мені, перш за все. І так і кожен із нас. Пішли вже, одні вже покрилися.
Покрилися одні, а одні далі одійшли, там вже над ставом нашим летять. Вже не видно, камера вже не засікає їх. Вон вже еле-еле видно. Не знаю. Високо йдуть. Високо, далеко.